Вітаю, друзі! У нас останнім часом суттєво розширився асортимент по швейним ниткам. Окрім популярної нитки сороковки, у нас є двадцятка, сорок п'ятка, сімдесятка, нитка люрекс, мононіть, шовкова, резинка, стрейч, капронова для взуття, бавовнянова, джинсова, для мішка. Все це є різних виробників, воно є різних діаметрів, форматів, великих бобінах, маленьких бобінах. Тому для того, щоб у всьому цьому розібратися, ми вирішили записати це відео. Тому робіть собі кавусю, чайочок, сідайте, зараз таки вам щось розкажу. Нагадую, що більшість інформації у нас є в прайсах. Довжина, ціна, кількість в упаковках, виробники або діаметри, все це там вказано. Також ми ввели дуже цікавий, на наш погляд, і зручний показник всіх наших ниток – це коефіцієнт розриву. Ми взяли всі нитки, протестували їх на розрив. І, наприклад, якщо нитку, яку неможливо розірвати руками, навіть дуже-дуже сильно її розтягуючи, має коефіцієнт десять. Або, наприклад, отака нитка. А нитка, яка дуже легко рветься, без зусилля, має коефіцієнт один. Це, наприклад, мононіть діаметром нуль дванадцять. У неї коефіцієнт один два. Це умовний показник, але він характеризує будь-яку нитку, наскільки вона міцна. Більшість ниток – це китайські нитки, є якась частина Тайвань і невелика доля – це українська нитка. Момент, який стосується кольорів ниток. У нас є наш каталог або палетки, які ми робили рік тому, два, три. Номери ниток співпадають. А також важливий момент полягає в тому, що номери ниток нашого каталогу співпадає з каталогами торгівельних марок Супер, Три Сімки і Максима. Номери однакові. Тому, коли ми, наприклад, робимо опис якогось мікса торгівельної марки Ківі або мікса безбрендової е- нитки резинки, ми вказуємо в описі номери ниток з нашого каталогу. Коли ми робимо опис того чи іншого набору, ми вказуємо послідовність кодів всіх ниток, які входять до складу того чи іншого набору. Але якщо у нас, наприклад, немає можливості описати якийсь колір, тому що він комбінований або ще щось, то ми робимо назву мікс номер один, мікс номер два, мікс номер три. Це стосується всіх ниток. Про кожну окрему я потім розкажу. Момент стосовно ціни на всі нитки в форматі міні-катушок. Справа в тому, що такого формату нитки ми продаємо лише коробочками. Неважливо, це один колір чи мікс кольоровий. І в прайсах ми вказуємо дві ціни. Ціна за коробку і ціна за катушку. Ціна за катушку вказується для того, щоб вам було зрозуміло, скільки коштує саме одна катушка конкретної довжини конкретного виробника. Наприклад, у нас є нитка сорок п'ять, Ось два різних виробника. Довжина нитки однакова, тактико-технічні характеристики однакові, але оця нитка вдвічі дорожча, ніж оця. Нитка сороковка, сама популярна і ходова нитка. Вона у нас є в форматі бобіни конусообразної чотири з половиною — п'ять тисяч ярдів. Продається поштучно, коробкою дванадцять штук або ящиком сто двадцять штук. Також нитка сороковка у нас є в форматі маленької катушки чотириста ярдів. Причому можна замовляти як окремий колір, так і мікси. Якщо потрібен окремий білий десять, чорний десять або чорний плюс білий п'ять плюс п'ять, то це торгівельна марка Супер. Такої ж якості нитка, але якщо вам потрібен окремий колір в окремій коробці дванадцять штук, то це буде Ківі. Будь-який колір, який у нас є в каталозі, якщо він є в наявності в таких коробках, будь ласка, можете замовляти. Для зручності у нас є мікси. Їх по дванадцять штук, чотири варіанти. Номер один, два, три і чотири. Отак вони промаркеровані. Тут базові нитки, самі ходові, плюс біла, плюс чорна. Кожен наступний мікс, він доповнює попередній. Тому, якщо ви хочете максимальну кількість кольорів мати в міксах, то берете мікс один, два, три, чотири, у вас сорок вісім кольорів. Також у нас є отакий красивий наборчик. Тут тридцять дев'ять кольорів. Він такий в коробочці йде. Але тут довжина нитки сто п'ятдесят метрів орієнтовно. Нитка номер двадцять, двадцятка. У нас вона буває або в форматі конусообразної бобіни три тисячі ярдів. Кольорів буває, як правило, десять-п'ятнадцять. Можна замовляти поштучно або коробками по шість штук. Інший формат катушки – це катушка міні двісті метрів орієнтовно. Це торгівельна марка Kiwi, дванадцять штук одного кольору. Мікси на нитку двадцятку ми не робимо. Чорний окремо, білий окремо або будь-який колір з тих, що у нас є в наявності, однією коробкою один колір. Нитка номер сорок п'ять. Частіше всього її називають посилена або армована. На сьогоднішній день з сорок п'яткою ми працюємо лише в форматі міні-катушок. У нас вона буває двох виробників або з пайками по десять штук, або наборами по тридцять штук. Коефіцієнт міцності у неї шість-сім орієнтовно, схожа на нитку двадцятку приблизно. Руками рветься, але важко.
Довжина бобін в цих нитках приблизно сто двадцять — сто десять метрів. Хоча на коробці тут написано двісті метрів, але по факту тут сто двадцять метрів. Це мікс кольоровий. Тут у нас іде тридцять бобінок різних кольорів. Білого, чорного тут, як правило, не буває. Комбінація кольорів від партії до партії змінюється, і в одній партії може бути одночасно декілька різних комбінацій. Це інший виробник, інший формат. Тут іде десять катушок в спайці. Це може бути якийсь один колір, наприклад, білий, чорний, синій, сірий, приблизно десять-двадцять кольорів з тих, що є в нашому каталозі. Або мікс кольоровий. Тут, як правило, є біла, чорна і ще вісім штук різних інших кольорів. Також комбінація від партії до партії змінюється, і в одній партії може бути декілька різних комбінацій. Нитка номер сімдесят. По міцності вона практично така ж сама, як і сороковка, у них однаковий коефіцієнт, але ця трошки тонкіше. У нас вона буває в форматі міні-катушок в коробках по дванадцять штук. Довжина однієї катушечки шістсот-сімсот метрів. Буває в форматі окремо білий колір, чорний колір, мікс білий плюс чорний, шість плюс шість. Окремо кольорової нитки в одній коробці одного кольору не буває у нас. Але бувають такі мікси. Тут дванадцять кольорів, як правило, присутні є білий, чорний і десять різних кольорів. Комбінації кольорів від партії до партії змінюються, але буває таке, що в одній партії декілька різних комбінацій присутні. Нитка Х Б у нас іде в форматі міні-катушки двісті метрів, коробка десять штук. Це може бути окремо білий колір, чорний колір, комбінація п'ять плюс п'ять білий плюс чорний або мікс кольоровий. Але зверніть увагу, що комбінація кольорів постійно змінюється, тому одночасно в наявності може бути два-три варіанти. Нитки капронові, їх ще називають особливо міцні. У нас вони є в форматі або міні-катушок, або в іншому форматі для взуття, це буде окрема розмова. Коефіцієнт міцності десять, це означає, що руками їх не розірвати. Ідуть в коробках по десять штук. Довжина однієї бобіни двісті метрів. Це може бути окремо білий колір, чорний, мікс білий плюс чорний п'ять плюс п'ять, або мікс кольоровий. Тут іде десять різних кольорів. Комбінація кольорів від партії до партії змінюється. В одній партії може бути декілька різних комбінацій, і, як правило, білий і чорний сюди не входять. Нитка джинсова особливо міцна. Її практично неможливо розірвати руками, коефіцієнт міцності у неї дев'ять. На сьогоднішній день у нас є в форматі міні-катушок по двісті метрів, в коробках по десять штук. Це або формат білий колір, чорний колір, комбінація білий плюс чорний, або мікс кольоровий.
Від партії до партії комбінація кольорів може трошки змінюватись, і в одній партії може бути декілька різних комбінацій. Окремого кольору в одній коробці, на жаль, немає. Нитка резинка, вона ж нитка гумка, щільність у неї тридцять сім, коефіцієнт міцності умовний чотири п'ять, бо воно тягнеться, діаметр нуль шість нуль вісім міліметрів. Буває у нас в двох форматах. Це або велика бобіна, яка продається поштучно, тут в середньому чотириста грам іде, і буває вона у нас варіант або чорний колір, або білий колір. Міні-катушки на сьогоднішній день у нас є наборами по десять штук. Довжина однієї катушки двадцять п'ять тридцять метрів. Це варіант або білий колір, чорний, комбінація білий плюс чорний, мікс кольоровий, від партії до партії комбінації можуть змінюватись кольорів. Окремого кольору в одному наборі, на жаль, на сьогоднішній день немає. Якщо у нас будуть перебої з такими наборами, то, можливо, будуть з'являтися набори коробки по тридцять шість катушок. Мононитка текстильна. У нас буває в різних діаметрах від нуль дванадцять до нуль сорок міліметрів. Відповідно, коефіцієнт міцності від двох до шести. Ми працюємо або з прозорою, або з чорною. Частіше всього замовляють прозору. Хто працював, той знає. І у нас вона є в форматі або класичної, або міні-катушки. Це у нас формат дві тисячі ярдів, іноді буває чотири тисячі, діаметр або нуль дванадцять, або нуль п'ятнадцять. Їх можна замовляти поштучно або коробками по дванадцять-вісімнадцять штук в залежності від діаметру і довжини. Мононитки в форматі міні-катушок у нас є декілька варіантів, але всі їх ми продаємо тільки наборами. Зверніть увагу, це різні виробники, різний розмір катушок, різна довжина. Діаметр нуль дванадцять нуль п'ятнадцять, коефіцієнт міцності один два, довжина двісті метрів, хоча написано тут сто п'ятдесят, по факту двісті метрів, в наборі дванадцять штук. Це такий самий діаметр, інший виробник, нуль дванадцять нуль п'ятнадцять, довжина вже тут сто двадцять сто тридцять метрів, коефіцієнт такий самий один два, і в наборі вже двадцять штук іде. Так, тут у нас діаметр нуль двадцять п'ять нуль тридцять, довжина дев'яносто сто метрів, коефіцієнт міцності чотири, в наборі двадцять п'ять штук. Це у нас діаметр нуль тридцять нуль сорок міліметрів, коефіцієнт міцності п'ять шість, доволі міцна, сто п'ятдесят метрів катушка, дванадцять штук в коробці. Мононитка чорна, тоненька, нуль дванадцять нуль п'ятнадцять, коефіцієнт міцності два, довжина сто п'ятдесят метрів, дванадцять штук в спайці. Нитки шовкові для вишивки у нас є в двох форматах, це або класична бобіна, або набори з міні-катушками. Нитка середньої міцності, коефіцієнт у неї три чотири, сто двадцять ден, склад штучний шовк, сто відсотків віскоза. Класична бобіна. Її можна замовляти поштучно або коробками по дванадцять штук. У нас є дві торгівельні марки – це Satex і Perry. Тактико-технічні характеристики у ниток однакові, ціна однакова, в чому є різниця. Satex довжина дві з половиною тисячі ярдів, Perry три тисячі ярдів. Але у Satex більше кольорів і більш стабільна наявність. Загалом у нас є біла, чорна нитка і п'ятнадцять-двадцять кольорів кольорової шовкової нитки. Номери кольорів ми підбираємо за нашим каталогом. Або, якщо ви знаєте номери кольорів Satex і, або Perry, кажете нам, і ми дивимось, чи є в наявності, чи ні, або що ми можемо запропонувати. Шовкова нитка в міні-форматі. У нас є мікс кольоровий, коробка двадцять чотири штуки, намотка однієї катушки п'ятдесят метрів, комбінації кольорів періодично можуть змінюватися. Продаємо ми її тільки упаковкою, на жаль, окремого кольору в одному наборі немає. Нитка металізована люрексова. У нас є тільки в міні-форматі наборами по двадцять штук. Коефіцієнт міцності у неї два-три, вона тонка, орієнтовно товщина нуль цілих одна десята міліметра. Довжина катушки п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять метрів. Кольори, як правило, у нас є окремо срібло, золото або мікс кольоровий. Тут двадцять катушок, але кольорів, як правило, десять, по дві катушки на один колір. І тут дуже часто зустрічаються комбіновані кольори, тому ми робимо опис мікса або даємо йому назву мікс один, два, три і робимо фото, щоб було зрозуміло, які кольори туди входять. Нитка стрейчева, вона ж оверлочка, паутинка, текстурка, пінка для трикотажу. У нас вона буває в форматі великих бобін, або торгівельної марки Оскар п'ятсот грам, або торгівельної марки Ківі триста тридцять грам. Нитка підвищеної об'ємності та розтяжності, ну, завдяки тому, що волокна тут складаються, а не скручуються. Це сто відсотків поліестер, щільність сто п'ятдесят, розривне навантаження сімсот, коефіцієнт міцності три-чотири, вона дуже схожа на нитку сороковку по міцності, ну і часто замінює сороковку. Продається поштучно, буває у нас біла, чорна або кольорова, десь до десяти кольорів. Обирати кольори можна за нашим каталогом. Нитки підвищеної міцності універсальні, часто їх називають для взуття, але також використовують для пошиття спецодягу, шкіри, хутра, чохлів та інших виробів, де потрібна міцна нитка, бажано водостійка. Асортимент таких ниток дуже великий, але ми вирішили сконцентруватися лише тільки на самих ходових позиціях. У форматі великої конусообразної бобіни у нас це торгівельна марка Kiwi, код номер сорок, три тисячі метрів, бо в природі вона існує номер десять, двадцять, шістдесят, довжиною від сімсот п'ятдесят до чотирьох з половиною тисячі метрів, але ми працюємо з сороковкою, тому що це сама ходова.
Це сто відсотків поліестер, коефіцієнт міцності десять, вона тонка, але розірвати руками її неможливо. Стійка до води, але горить. Продаємо ми її поштучно, але для справки в коробці десять штук. Є біла, чорна, кольорова, до десяти різних кольорів. Обирати можна або за нашим каталогом кольори, або за каталогом Ківі. Нитка для взуття в форматі міні-катушки. У нас є українська нитка довжиною тридцять метрів з синьою біркою, бо вона існує з зеленою, червоною, жовтою, з різними показниками, різним матеріалом, там поліпропілен. Ми працюємо з самою ходовою, капронова триста сімдесят п'ять текс, стійка до води, коефіцієнт міцності десять, руками не розірвеш, як не старайся, грубе надійне волокно. Продається пачками по десять штук. Є в форматі окремо біла, окремо чорна, окремо хакі, а також мікс кольоровий, там десять кольорів. Ціна однакова, незалежно від кольору, і комбінація кольорів там може змінюватись. Нитка мішказашивочна. Тут все просто, у нас один варіант, сто відсотків поліестер, довговічна торгівельної марки Maxima, код десять дроб чотири, вісімсот метрів, вага двісті грам. Вона існує з іншим показником іншої довжини, але ми працюємо саме з цією десять дроб чотири, бо вона сама ходова. Коефіцієнт міцності десять, руками не розірвеш, тільки білий колір, можна замовляти поштучно, в коробці дванадцять штук для розуміння. Користуйтесь, зашивайте мішки. До речі, можна поганих орків в мішки зашивати.